Вогонь свічі палахкотить, навічно пам'ять зберігає. Народ без шапок весь стоїть, героїв, що не з нами поминає. Вам дім був край, де народились, де сонце лагідно пекло, а зараз лиш земля і дощ, щоб мились, бетонна плита над чолом. Гвоздики дві, червоні, наче кров, яку на захист батьківщини проливали. Віддали ви усе – життя, любов, віддали ви усе, що мали. Ви захистили нас, ви дали нам життя, путівку у майбутнє, що ми маєм. А ми прийдем не раз іще до вас, і свічку пам'яті воскову ми розпалим. Ми пам'ятаємо, ми знаєм, бережем про ті події світлу пам'ять. Ми встанем на коліна ще і ще перед всіма живими ветерани. І хоч живі насправді доживають, хоча про них багато хто забув. Та вірте, що народ не забуває, він пам'ятає подвиг ваш і труд. Ще раз спасибі за сьогодні і за завтра, за мир навколо і життя. Живіть і ви, здоров'я вам і щастя. Нехай забудемо ми слово це «війна».
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах.
День Победы, День Победы, День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом
Весна йде, і переможним кроком в тюльпановому вічному вогні йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна йде квітчасто, гордо, юно, мов втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів? Із року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знов і знову нагадає, як із життя йшли його сини. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Все далі і далі відходить від нас така далека, жахлива війна, яка принесла стільки горя на українську землю, насіяла розпачу та біди, змінила історію народів. Про тих, хто пройшов горнило Другої світової, про тих, хто не вижив, і про тих, хто дожив до перемоги, наша сьогоднішня розповідь, наша шана і наша пам'ять.
Вже стільки літ і стільки зим, як відгримів той бій кривавий, вони ще там, на полі слави, уклін їм мертвим і живим. Спасибі вам, сивоголові, вітчизни матері сини, немає правди у війни, вона лиш мирі та любові. Зупинись, прислухайся на мить, кричать з вогню і мати, і дитина. Хай буде мир, хай більше не горить у пеклі він твоє життя, людина.
Минають роки, відлітаючи в вічність. Все далі і далі відходять від нас грізні і важкі роки Другої світової війни. Але не згасає пам'ять про тих, хто ціною власного життя захистив нашу країну від гітлерівської агресії.
Травень – це місяць буяння садів, місяць по-літньому теплих ночей і нескінченних солов'їних пісень. А ще це місяць, коли замовкли останні постріли гармат, настала тиша і прийшов довгожданий, вистражданий, оплачений дорогою ціною мир.
Сьогодні ми віддаємо дань пам'яті тим, хто загинув на фронтах Другої світової війни, та приносимо слова вдячності тим, хто залишився живим.
Шановне святкове зібрання, дозвольте привітати всіх вас із нагоди 68-х роковин Великої перемоги в Великій Вітчизняній війні. Дуже добре, що тут присутня молодь нашого селища, яка уже лиш чує, бачить із кінофільмів, читає про ці знаменні події, коли нашому народу потрібно було вистояти у величезній битві за виживання саме із німецько-фашистськими загарбниками, де 1418 днів потрібно було вести на життя або на смерть. Мільйони, десятки мільйонів загиблих людей – це жертва нашого народу, який спас світову цивілізацію від коричневої чуми. Ця ціна була дуже дорогою, і ми маємо пам'ятати постійно, не тільки в день перемоги, а повсякденно, що ті люди, які стали жертвою війни, і в яких могли ще народитись діти саме, ми маємо схиляти перед ними голову і пам'ятати, і шанувати ще дуже і дуже довго. А от сьогодні в такий прекрасний день спадає на думку багато що. Перш за все те, що минуло вже багато років, і серед наших односельчан все менше і менше стає тих поважних людей, як я пам'ятаю, ще років і років, кілька десятків, і вони несли тут великий вінок, учні їм допомагали це, а сьогодні уже їх число дуже зменшилось. Вони, правда, дуже щасливі мають бути, дивлячись на таких гарних, прекрасних людей, молоде покоління, що їхні зусилля не пройшли марно. І ми живемо уже 68 років у мирі. А слово «мир» після слова «мама», мабуть, у повоєнні часи було найдорогоціннішим. Адже тільки ті знали, розуміли, котрі його відстояли. Насамперед хотів би побажати нашим учасникам війни ще багато здоров'я, щастя і, мабуть, і успіхів, які, значить, насолоджуватися життю і бути і надалі поважними членами нашої спільноти. Дякую за увагу.
Поклонімося ж тим, хто поліг у бою, хто покрив землю рідну собою. Поклонімося всім, хто впав у бою, хто відстояв нашу свободу.
Про подвиг безіменний всього не вимовить словами, лиш тільки серце може розказати, але воно, на жаль, не має мови, лиш має біль. Тому я прошу всіх вшанувати пам'ять полеглих співвітчизників хвилиною мовчання.
Вже весни не вперше травою прикрили відмітки війни, навіть цятки малі, лиш братські могили, лиш братські могили болять не стихаючи рідній землі.
Когось не діждались, хто рідний і милий, і в пам'ять обпалену біль заповзла. Воєнні могили, високі могили, завжди біля вас материнська сльоза.
Ота сльоза ніколи не зітреться, що у правді нашій і чужій вині лишила батьківщина біля серця своїх синів, загиблих на війні.
Сльоза зорі стоїть над обеліском, сховавши клопоти людські і сни. Сьогодні треба поклонитись низько усім, усім, хто не прийшов з війни.
Вже знов летить салюти і чути дзвін пісень. Не дай нам Бог забути, який сьогодні день. Не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути, не дай нам Бог забути про цей святковий день. Страшні 4 роки ми йшли до цього, всі муки і тривоги ми випили до дна. Крізь муки і тривоги ми йшли 4 роки, ми йшли до перемоги, а з нами йшла весна. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони? Вже знову серце грає на радість дітворі, і знову серце крають мелодії старі. Вже знову оркестри грають, і знову серце крають, і знову серце крають на радість дітворі. І сиві ветерани, згадавши ту війну, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. І сиві ветерани в цей день кладуть тюльпани, в цей день кладуть тюльпани до вічного вогню. Перемога свята, перемога, свято миру, свободи, весни. Чом тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа? Де була б ти, якби не вони?
5 мільйонів загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони? Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни.
Чимало свят дарує нам весна, як в рідний дім повернення з дороги. Та є найбільш хвилюючим для нас 9 травня, свято перемоги.
Це свято не затьмариться в віках. В цей день нестимуть люди завжди квіти. Не обміліє пам'яті ріка, в серцях нащадків завжди буде жити.
Пам'ятаймо, друзі, цих людей до віку, тих, хто повернувся і хто поліг в боях. Тож поклонімось низько до землі їм, у квіти ми устелимо їх тернистий шлях.
Людська пам'ять, вона має свої межі. Людина може забути щось, однак усі не можуть забути все. Окрім індивідуальної пам'яті, є пам'ять колективна, народна, загальнолюдська.
Цей день до вас я звертаюсь, серцем промовляю. Залиште на годину щоденні турботи. Згадайте чоловіка, товариша, дідуся чи брата, дружину, сестру чи посивілу матір. Усіх, хто кував перемогу і загинув за вас і за мене, за всю Україну.
Ми не повинні, не маємо права забути те, що відбулося 68 років тому, якою ціною завойовано мир, чому нам пощастило народитися вільними людьми, кому ми повинні дякувати за це. Велика вдячність усім, хто кував перемогу. Пам'ять про цих людей ми пронесемо в своїх серцях через усе життя. Тож пам'ятаймо про все і про всіх.
Щиро вітаємо вас всіх з Днем Перемоги! День Перемоги – велике і світле свято. Прийміть у цей передсвятковий день побажання міцного здоров'я, добробуту, довгих років життя, родинного затишку і вічного миру.
Нехай вогонь життя для вас палає довго і яскраво, освітлюючи цей прекрасний світ. Від серця щирого бажаємо щасливо ще прожити багато славних літ.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы! Этот День Победы! Порохом кровав. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы!